Літо вже на дворі, а не тільки в календарі. Вітання! Як ви могли помітити, літо прийшло. У шкільні часи це була чудова новина, бо канікули. В університетські не дуже, бо сесія. А зараз це просто ще одна пора року. Але принаймні тепла. Деколи. З цієї прекрасної нагоди добірка справді літніх книжок. Вежух. Роберт Гайнлайн «Двері в літо». Науково-фантастичний роман про мандрівки в часі, роботехніку та зраду. Інженер-винахідник разом із другом створив собі компанію для монетизації виробів. Через зраду нареченої, з другом, до речі, він запив, втратив контрольний пакет акцій та вирішив лягти в кріосон на тридцять років, аби потім поквитатися з кривдниками. Попри назву, роман зовсім не про літо. Якщо вірити джерелам, назва є внутряковим жартом. Кіт автора відмовлявся виходити із дому, і дружина сказала, що це він шукає двері в літо. Роберту Гайнлайну це сподобалось, і він так назвав книжку. Українське видання від ка ес де, дві тисячі двадцять четвертий рік. Рей Бредбері «Кульбабове вино» та «Прощавай літо». Автобіографічна фентезі культового письменника про пригоди братів Дугласа та Тома улітку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у вигаданому містечку в штаті Іллінойс. сорок розділів оповідають про три літні місяці та купу подій, що відбуваються за той період. Перший переклад українською ще за тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Перше окреме видання дві тисячі одинадцятий, ен ка Богдан, і там же кілька разів перевидано згодом. Мені було десь позавчора років, коли я дізнався, що у кульбабового вина є сиквел, над яким, згідно синопсису, автор працював понад півстоліття. Це продовження неймовірних пригод Дугласа Сполдінга. На дворі тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Бабине літо. Даг дорослішає і міняється все навколо. Словом, я не читав і не можу сказати, чи сильно там усе добре, але роман виданий українською у тому ж таки ен ка Богдан у дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцятому роках. Це два видання, а не два томи. Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Певен, ви дуже очікували зустріти у списку цю книжку. І, звісно, я не зміг не включити її. Звичайно, вона не зовсім про літо, але весела, ностальгічна та й у шкільній програмі для, здається, шостого класу точно присутня. Я її сто процентів у свій час читав улітку, але це було так давно, що вже й більшу частину забув.
Треба якось оновити знання та перечитати іще разок. Тим більше у дві тисячі четвертому Тореадорів перевидали у авторській редакції з видаленими ідеологічними нашаруваннями та доданими новими сюжетами. Наступні перевидання, сподіваюся, дотримувалися нової редакції, а ще є фільм «Короткометражка». Совєтських часів, тому, думаю, не сильно вам воно треба. Краще дочекаємося повного метру, який десь у процесі. Лоїс Дункан, Я знаю, що ви зробили минулого літа. Молодіжний трилер американської письменниці, більш відомий в Україні за одноіменною екранізацією тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Оповідає про групу підлітків, яка випадково збила автомобілем дитину та втекла з місця злочину. І тепер їм доводиться боротися із докорами сумління та невідомим переслідувачем, який нагадує про скоєне. Фільм, до речі, авторці першоджерела не сподобався, серед критиків зібрав змішані відгуки, проте у прокаті був успішним. Як наслідок, маємо сиквел у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, потім ще один сиквел у дві тисячі шостому, але на відео, і ось у липні має вийти новий епізод, який хоч і має назву ідентичну до першої частини, але оголошений продовженням другої. Так це чи не так, розповім згодом у підвальному кінозалі. Це на іншому каналі, якщо що. Українською роман не видано, принаймні офіційно і поки що. Алекс Гарленд. Пляж. Ну справді, що може бути більш літнім, як пляж? Оце от сонечко, килимок на пісочку, хвилі гасають туди-сюди, голос Кока-Кола Лайт, Кока-Кола Зеро доноситься здалеку, а ще обшарпаний готель, віддалений острів і плантації з наркотиками. Ну топ же ні! Українською книжка виходила у дві тисячі десятому і двадцятому роках у Норабук і Рідна мова відповідно. Тиражі наразі позакінчувалися, але раптом де знайдете, то раджу почитати. На крайній випадок є екранізація від Денні Бойла із Ді Капріо в головній ролі, але я не дивився. Любко Дереш. Поклоніння ящірці. Ще один культовий твір від українського автора, але цього разу «Сучукрліт». Події розгортаються влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього у Мідних Буках. Саме туди приїжджає на літо головний герой Михась. Він разом зі своїми друзяками-підлітками Дзвінкою та гладким хіпі неформали, що, ясно, не дуже смакує місцевій гопоті. У таких декораціях і розгортається насправді гострий український трилер. Перше видання «Кальварія» дві тисячі другий рік, після того кілька разів перевидано у фоліо. Востаннє, здається, у дві тисячі сімнадцятому. А ще з літніх книжок автора «Трохи пітьми» дві тисячі шостого року. Це роман про з'їзд неформалів, у рамках якого розгортається сеанс масового самогубства. Люблю це читво.
Сергій Жадан, Депеш Мод. Перший і, мабуть, найкультовіший роман автора. Подія розгортається у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, коли троє друзів намагаються віднайти четвертого, аби повідомити йому про смерть відчима. Маршрут буде довгий, заплутаний і максимально трешаковий. Перше видання «Фоліо» дві тисячі четвертий рік. Чимало разів перевиданий там само. Станом на сьогодні остання версія видавництво двадцять один дві тисячі двадцять третього року. Для поціновувачів аудіокниг дуже сильно рекомендується начитка від Жадана та Ірини Карпи. А ще є екранізація. Шкода, короткий метр і лише уривок книжки. Тарас Ярмусь та Ярослав Світ. Троє проти зла. Певне, вже культовий український мальопис, який починався у дві тисячі десятих як краундфандинг із планом на якихось там три томики. А наразі став цілою франшизою із трьох основних томів, причому четвертий вже у роботі, двох передісторій та ще кількох оголошених спін-оффів. Одного літнього дня, ну, я підозрюю, що це літо, бо готується до екзамену, двоє друзів стають свідками, як якась потороч цупить третього та кидаються слідом, потрапляючи у казковий світ, сповнений неабияких труднощів та небезпек. До речі, більшість томів стали темами випусків Intelectless, а про одну з передісторій є коротенький допис в Телеграмі. Дуже сильно раджу, навіть дітям можна. Юлія Мак. Толіки. Словом, я вже кілька разів згадував цю книжку і навіть є окремий огляд. Оно посилання. Але, повірте, вона точно про літо. Ну, переважно. І про ті прекрасні мирні часи багато років тому. Ну, переважно. У будь-якому разі, дуже сильно раджу. Видавництво «Лабораторія», двадцять третій рік. Олег Краюхін. «Вітер у голові». Основні події твору розгортаються у липні. Тож це цілком таки літня книжка, сповнена динамікою, карколомними пригодами, небезпеками, труднощами, велосипедами, романтикою, наркотиками, грошами, айтішниками, трохи криптою, алкоголем, поцілунками, вечірками та екстримом. Видана у дві тисячі двадцять п'ятому видавництво «Темпора». Але це ще досі не огляд, а, скажімо так, коротесенький тизер. Якби хто раптом питав, огляд теж буде. Уже скоро. Я нарешті дочитав і навіть порівняв, що змінилося. Сценарій вже у процесі. Словом, так от слово за слово, і ще один чудовий випуск Intelectless дійшов свого кінця. Складав та розповідав Robert Menus. Це я. Дякувати можна на баночку, а також закликаю підтримувати Збройні Сили України своїми донатами на відповідні фонди та збори. Ми з вами побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Літо вже на дворі, А не тільки в календарі. Дістаю з полиці книжки, що про них трохи розповісти. Треба вам прочитати купу літнього читва, бо осіннє то на осінь, для зимового зима, для весни є весняний, вибачте за цей рядок, приспів мав якось добити Україна фліт панкрок.